Очевидний роман-виховання, який нагадує нам, як погано, коли у людини немає відчуття міри, чи справжнє пророцтво, у якому приховані відповіді на всі головні питання, які людство намагається вирішити останні сто років. Сьогодні портрет Доріана Грея та одночасно біографія Оскара Уайльда. З вами Культ і я Віталій Стеценко. Я нагадую вам, що ви маєте поставити лайк цьому відео, адже ми починаємо. Тут сьогодні ми бачимо типову історію, коли головний роман письменника, головний шедевр за його кар'єру, тісно пов'язаний з його власною біографією. І ми почнемо з біографії Оскара Уайльда, але дуже коротко. Народився майбутній письменник шістнадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року у місті Дублін. Оскар був середнім з трьох дітей та до дев'ятирічного віку вчився вдома, де найняті викладачі та гувернантка проводили заняття з французької та німецької мов. Починаючи з дев'яти років, він навчався у королівській школі Портора. У тисяча вісімсот сімдесят першому році вступає до Трініті коледжу в Дубліні та вивчає класику. Там було своє філософське товариство, яке відвідував Оскар, де проводив інтелектуальні бесіди на теми літератури та письменництва з іншими членами клубу. Тобто з самого дитинства він був не з бідняків, а фактично виріс в оточенні інтелектуалів. З тисяча вісімсот сімдесят четвертого року хлопець чотири роки відвідував Магдален. Він хотів ще раз змінити місце навчання та навіть подав заяву до Оксфорд Юніон, але йому відмовили. Протягом навчання Оскар багато подорожував Європою, написав декілька маленьких творів. Також у період навчання юнак зацікавився масонською ложею, члени якої привернули його увагу своїм епатажем, фактично своїм вбранням, своїми секретами, своїми, своїми різними такими таємними ритуалами. Після подання заяви на вступ за досить швидкий термін його підвищили до майстра, найвищого ступеня із можливих для нових людей в структурі. Після навчання він хотів влаштуватись на роботу викладачем, проте не вийшло, тож наступні шість років він жив на гроші, які отримав з продажу рідного батьківського будинку. Проводив свої дні він в основному в Лондоні та Парижі, а також у США, куди їздив для читання лекцій. У цей період він творив та друкував свої вірші, які розпочав писати ще за часів навчання у Трініті коледжі. Трохи згодом Оскару надійшла пропозиція від Річарда Дойла Карта, який був англійським імпресаріо. Пропозиція здійснити тур для проведення лекцій на території Північної Америки. Вайлд погодився і вирушив у дорогу кораблем.
Через величезний комерційний успіх тур тривав протягом майже року, хоча спочатку був запланований лише на чотири місяці. Але попри цей успіх преса Оскара сприймала дуже неоднозначно через багато різних причин. Його фемінний вигляд під час навчання у коледжі, написання віршів, які начебто могли погано повпливати на чоловіків та жінок, тобто вони були такими досить аморальними. І багато чого іншого, за що на Оскара навішали купу ярликів. Не забуваємо, що це був час вікторіанської моралі в Англії, яка була дуже пуританською та дуже такою дисциплінованою. У період наступних років ОскарВальд працював в декількох виданнях, зокрема у Pall Mall. Оскар писав статті на тему виховання та культури і разом з тим залишив дискусії та статті на тему моди та мистецтва. Восени тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року Вайлд знайшов себе у прозі та звільнився. Ним було видано низка казок, серед яких саме відомий «Щасливий принц». Через два роки було опубліковано збірник «Злочини лорда Артура Севайла» та деякі інші оповідання. В середині тисяча вісімсот дев'яностого року було надруковано першу версію портрета Доріана Грея, яку майже одразу доволі жорстко розкритикували рецензенти за наявність декадансу та фактично гомосексуальних алюзій. І хоча Вайлд не погоджувався з такою критикою, він все-таки відкоригував твір перед повторною публікацією через один рік. Так було дописано шість глав, виконано гомоеротичні сцени та такі певні декадентські уривки. А також було написано передмову, яка містить двадцять дві епіграми, які стосуються ролі мистецтва у житті людини та й у житті митця. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році у Лондоні Оскар познайомився з Констанс Ллойд, яка була донькою доволі багатого королівського адвоката. Ці двоє сподобались один одному одразу, і у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році було прийнято рішення одружитись. У цьому шлюбі народилось двоє синів, для яких Оскар постійно писав, вигадував та публікував різноманітні казки. Сім'я почала розпадатися після того, як його дружина завагітніла удруге. А в тисяча вісімсот дев'яносто першому році доля звела Вайлда з лордом Альфредом Дугласом, у якого він закохався. Їх стосунки тривали два роки. У той час Оскар заробляв досить непогані гроші, які витрачав в основному на самого Альфреда та його примхи. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у Лондоні мала відбутись п'єса «Як важливо бути серйозним», під час якої маркіз Квінсбері, який доводився батьком Альфреду, намірювався публічно принизити письменника, закидавши того гнилими овочами під час виступу. І хоча Квінсбері не впустили до театру, але майже через п'ятнадцять тижнів Оскара заарештували, кинули до в'язниці за його гомосексуальні уподобання та присудили йому два роки каторги, адже в той час а, такі нестандартні а, інтимні зв'язки вони були поза законом.
Після арешту письменника довгий час перекидували з однієї в'язниці до іншої та не дозволяли йому займатися письменництвом, забираючи аркуші та перо. Проте через деякий час, за наполяганням Гелдейна, письменнику все-таки надали інструменти для писання та його книги. Після того, як Оскар відбув покарання, він вирушив до Франції і більше в Англію не повертався. Останнім прихистком для письменника став готель у Парижі. Його життя було сумним та гнітючим. Після публікації «Ідеального чоловіка» та «Як важливо бути серйозним» за перо він більше не брався, бо письменництво більше радість йому не приносило. У тисяча дев'ятсотому році Оскар майже не виходив з готелю та почувався дуже погано не тільки морально, але й фізично. У листопаді в нього розвинувся менінгіт, який буквально за лічені дні скосив письменника і забрав його життя тридцятого листопада того ж року. Тобто Оскар був дійсно інтелектуалом, він був все життя небідною людиною, він був гедоністом та мав коротке, але яскраве життя. І перед аналізом роману я пропоную коротко згадати сюжет самого твору «Портрет Доріана Грея», який майже всі ви знаєте, і пройти його буквально за одну хвилину. Тож поставте лайк цьому відео та напишіть коментар до нього стосовно біографії Оскара Уайлда, і ми переходимо до наступного блоку, наступного етапу цього відео. У сонячний літній день талановитий живописець Безіл Голворд пише портрет надзвичайно красивого юнака, з яким нещодавно познайомився. Хлопцю двадцять років, його звуть ДоріанГрей. Ось портрет закінчено, і всі захоплені його досконалістю. Самозакоханий Доріан вимовляє вголос: якби портрет змінювався, а я міг би завжди лишатись таким, який є зараз. Живописець дарує портрет юнаку. І далі якось знайомий Безіла Голварда на ім'я лорд Генрі Воттон, захоплений красою Доріана, запрошує його на обід. Поступово Доріан з головою занурюється у світське життя і відвідує звані обіди, проводить вечори в опері та фактично отримує наставлення від самого лорда Генрі. Крім того, він закохується в актрису Сибілу Вейн. Вона веде напівголодне існування разом з матір'ю і братом, тому Доріан представляється їм прекрасним принцем, що зійшов з захмарних висот. Доріан запрошує Безіла Голварда і Генрі Воттона на спектакль, де його нова кохана повинна грати Джульєту. І, не дивлячись на всю її талановитість, Сибіла на сцені з тріском провалюється. І це викликає скептичну насмішку лорда Генрі, співчуття Безіла і неприязнь Доріана. Він у розпачі та розчаруванні кидає її, і у цю ж ніч дівчина накладає на себе руки. Лорд Генрі радить Доріану налити даремно сліз за Сибілу і обіцяє познайомити його зі своєю чарівною сестрою. Він слухає промову лорда, і в той же вечір на портреті з'являється жорстка глибока зморшка. Стурбований Доріан прибирає портрет з очей зайвих людей. Наступні двадцять років проходять непомітно для головного героя. Він шукає розради в дорогоцінних каменях, музиці, наркотичних зіллях та божевільній низці сумнівних сексуальних зв'язків. У підсумку за Доріаном Греєм закріплюється слава спокусника молодих умів та дуже погана репутація.
Безіл Голворд, художник, який написав його портрет, намагається зупинити Доріана, але той у відповідь показує йому портрет, написаний колись ним. На картині зображений самозакоханий старий. Доріан, який вважає, що художник Безіл якось винен у його нещасній долі, та для того, щоб скрити сліди цього фактично диявольського феномену, встромлює в цього художника кинджал. Потім за допомогою шантажу змушує хіміка розчинити його тіло в азотній кислоті. Пізно вночі наодинці з собою у Доріана прокидається совість від усвідомлення власних гріхів, і він кидається з ножем вже на сам портрет. А прокинувшись, слуги виявляють тіло мертвого старого, а на портреті зображений юний прекрасний юнак. Тож переходимо до аналізу самої роботи, і очевидно, що тут є кілька, ну, вірніше, два рівня сенсів. І, чесно кажучи, цей роман взагалі є шикарною знахідкою як для такого літературного критика, так і для читача. Адже тут приховано багато дуже різних ідей. Ну, почнемо ми з самого такого очевидного. Це фактично така сатира, це казка виховання, казка моралізаторство на тему того, що от якщо у людини немає відчуття міри, то будь-яким заняттям, навіть таким чудовим, як мистецтво, як прагнення до краси, можна себе вбити. Особливе задоволення, вони руйнують людину максимально швидко. Що більше, ми бачимо не тільки Доріана Грея, який загубив себе через власний тотальний естетизм та гедонізм, а й Безіла, який є художником, що намалював портрет Доріана Грея. Він фактично також продав душу дияволу заради свого мистецтва. І він сам зізнається в тому, що любить цю картину понад усе на світі та відмовляється надсилати її навіть на виставку. Він каже: «Я вклав у неї занадто багато самого себе». Така його цитата із книги. Також він каже, що всілякий портрет, написаний з коханням, це сутність самого митця, а не того, хто йому позував. Безіл також визначає, що Доріан з портрета має шалений вплив на нього. Він каже: «Я боюсь, що цей портрет може видати таємницю моєї душі». Він боїться, що буде поглинути не тільки його мистецтво, але і, власне, він сам разом зі власною душею. Тому можна сказати офіційно, що митець, Доріан та картина тут йдуть як одне ціле. Ми знаємо не тільки про фанатичну пристрасть Безіла до мистецтва, а й про його неймовірну доброту. Адже він помирає, коли приїжджає до Доріана добровільно, аби спробувати прочитати йому таку моралістичну лекцію та відвернути його від хибного порочного шляху, яким вже йде багато років сам Грей і на якому він вже отримав дуже погану репутацію. ОскарВальд відверто каже нам, робити ідеал і культ з будь-якої сфери життя – це помилка, і вона призведе вас тільки до катастрофи. І знов-таки, якщо ви будете читати літературну критику до цього твору, ви бачите, що фокусуються майже всі люди саме на цій ідеї, як на найбільш очевидній. Проте ми йдемо глибше і хочемо показати, що все набагато складніше та цікавіше.
Я можу порівняти роман «Портрет Доріана Грея» з твором Павла Гнюка «Бійцівський клуб», огляд на який ми вже робили на нашому каналі. Тому що там, в клубі бійцівському, є така очевидна проблема – це криза суспільства споживання та криза чоловіка в ньому. Знов таки, якщо ви не дивились два наших огляди на цей роман та на цей фільм, зробіть це прямо зараз. Тепер поговоримо вже про неочевидні секрети цього роману. Насамперед, сам ОскарВальд, а ми вже говорили про його біографію, ніяк не вписувався в норми моралі вікторіанської епохи. Тож його культовий роман «Портрет Доріана Грея», звичайно, це певною мірою критика та боротьба з нормами тогочасної епохи. Уособлює цю боротьбу фактично головним чином персонаж на ім'я Лорд Генрі. Ми ще перейдемо до нього детальніше в цьому, в цьому відео. Нагадую вам, що вікторіанська епоха була найбільш пуританською та моралістично складною з точки зору різних ритуалів, норм етикету, норм спілкування, норм поведінки, моральних норм, норм шлюбу та взагалі правил ведення інтимного життя для дорослих людей. Епоха була дуже складна як для жінок, так і для чоловіків. Ми на каналі маємо вже огляд на казку для дорослих, як я називаю Льюїса Керрола «Аліса в Дивокраї», де також ми бачимо фактичну критику вікторіанської епохи. Оскар Вайлд також є критиком і критиком на практиці, на практиці власної біографії, але вже трошки під іншим кутом, під кутом естетизму. Тут автор відверто в передмові на початку самого роману каже: митець – це той, хто створює прекрасне, та завдання митця – показати людям це прекрасне. Нема книг моральних або неморальних, є книги, написані погано або написані гарно. Він вказує на те, що мистецтво повинно бути тільки мистецтвом. Воно має лише одну мету – підіймати людину у високий насолодливий стан, а не вчити людину тому, як жити правильно, що робити, а чого не робити. Треба звільнити мистецтво від цієї ноші. І ми згодом ще про це поговоримо в цьому відео. У цій концепції ОскарВальд був новатором, але він вигадав її під впливом двох своїх вчителів – Джона Рескіна та Уолтера Пейтера. А Пейтер дав Вайлдові почуття майже легковажного служіння мистецтву, тоді як саму ідею служіння дав йому саме Раскін. Роман Оскара Вайлда каже, отримання насолоди через мистецтво, яке буде звільнено від необхідності бути моральним орієнтиром для людей, і є новим гедонізмом, до якого має прийти сучасне людство. Також у романі підіймається питання участі культури в освіті та вихованні людей. І ми знову-таки знаємо, що в середньовіччі та в Ренесансі європейське мистецтво, воно було певною мірою таким наставленням. Більша частина, наприклад, картин високого відродження, вони написані на теми біблійних сюжетів. І кожен із цих сюжетів має нас чомусь навчити та пробудити в людині відчуття такої релігійної мотивації. Вайлд пропонує нам це все відкинути, бо за всі ці століття Поки нас там мистецтво чомусь вчило, ми бачимо, що люди фактично кращими не стали. Тож звільнимо людей від їх моральних канонів, і тоді вони стануть по-справжньому щасливими, і тоді все буде у всіх нормально. Тобто мистецтво має підіймати людину у високий стан без якоїсь відповідальності. А тому ніякого альтруїзму не потрібно. Кожна людина має бути егоїстом та шукати тільки задоволень. Тобто повернімось до ідеї, які показував нам ще Арістіпп, сучасник Сократа, ще дуже давно. Ці ідеї ми пере, перепрацюємо і будемо жити в новому гедонізмі, викинувши на смітник вікторіанську епоху. Чи є такий шлях хибним? Ми бачимо фактичну відповідь у самому романі. Естетизм, до речі, почався як рух в Англії у другій половині дев'ятнадцятого століття в розсвіт життя самого Вайлда. Цей напрям виступає як продовження ідеї романтизму, тобто того, що треба відійти від таких раціональних концепцій до більш інтуїтивних, більш емоційних радощів життя, так би мовити. І також естетизм пізніше виліться в декаданс, який ми всі знаємо як, ну, такий фактично занепад людського духу, дуже така дивна субкультура. І ми всі пам'ятаємо ці декадансні образи людини, що майже завжди така бліда, вона майже завжди при смерті і фактично перебуває в такому стані, стані депресії. Тобто спроба нового гедонізму, вона не вийшла як в реальність, так вона не вийшла навіть в романі самого Оскара Уайлда. Можливо, він саме це і хотів нам показати. Лорд Генрі, герой роману, каже нам, що молодість і краса – це найголовніше, що є в житті. І навіть додає, що найбільша трагедія, коли тіло стає старим, а душа ще залишається молодою. Тут я хочу трошки виступити як такий моралізатор, адже, звичайно, що ми ведемо аналіз цього роману з таких традиційних європейських християнських цінностей, і в, в розумінні яких фактично ми можемо продовжити ідею, яку я вичитав колись у діалогах Платона, що життя чоловіка після п'ятдесяти років – це найкраща його частина, тому що вже немає ніякої такої тваринної тяги до жінок, немає великого его, вже не хочеться ні з ким воювати, не хочеться нікому нічого доводити, і можна спокійно займатися тим, що можна вивчати істину, філософію, чесноти людини, і якби таким ставати моральним орієнтиром для майбутніх поколінь і допомагати майбутньому поколінню, передаючи йому власний досвід життєвий. І знов-таки остаток життя гідно прожити як поважний громадянин. А ще в мене є такий близький друг, якому в цьому році виповнюється шістдесят років, і останній його дитині виповнюється три роки, а дружина його майже на тридцять років молодша за нього. І при цьому він є досить такою заможною людиною, і він мене багато, багато разів мені пояснював те, що треба життя прожити так, щоб в старості у тебе було здоров'я для того, щоб ти міг насолоджуватись тими статками, які ти заробиш під час свого власного життя. Тобто така також є цікава концепція. Звичайно, що і сам ОскарВальд з його власною біографією, і його персонаж Лорд Генрі повністю проти такої концепції. Тобто вони пропонують всі сірники підпалити зразу одночасно. Ми розуміємо, що ну, якщо людина притомна, вона має мати різні етапи життя, а не зависати на якомусь одному етапі.
І якщо людина прийшла в старість, про яку нам пише Платон, то життя, мабуть, було прожито більш-менш правильно. Натомість лорд Генрі, який фактично перетворюється на зморшеного діда, продовжує думати, як би чудово було побігати за якоюсь акторкою в театрі. Це означає, скоріше за все, що людина пішла хибним шляхом і вона, ну, не є м, такою повноцінною або повноцінно розвиненою людиною. По суті, проблематика лорда Генрі, вона також є пророцтвом на проблему, яка з'явилась у наш час, ну, в час останнього фактично століття, в розвиненому модерні, коли чоловіки, особливо це стосується західного світу, його представників, просто фізично не бажають дорослішати. Вони, це називається проблема ще ювенільності. Тобто чоловіку сорок-п'ятдесят років, а він намагається поводити себе як хлопчик такого періоду пубертату, вдягається відповідно як хлопчик, розмовляє відповідно як хлопчик, не бажає брати на себе ніяку відповідальність, як це притаманно дорослому чоловіку, і фактично всім своїм буттям він намагається повторити своє життя, там, коли йому було п'ятнадцять п'ятнадцять років. І ми бачимо цю проблему навіть в міжнародній політичній еліті, коли ці люди, які мають владу, не бажають ніяк цю владу використовувати за власне її призначенням. ОскарВальд, ми, ми не знаємо, що він насправді мав на увазі, коли писав е, свого, е, свій роман «Портрет Доріана Грея», чи мав він на увазі це пророцтво, чи мав е, він на увазі того самого лорда Генрі як е, приклад поганої неправильної людини. Ми можемо тільки аналізувати це з точки зору нашої власної інтерпретації. Тут ми знову-таки можемо побачити е, глухість ідеї нового гедонізму, на який натякає нам сам ОскарВальд, що м, треба віддати все заради миттєвих задоволень. Сам лорд Генрі каже, живи моментом зараз. Звичайно, в цьому, можливо, щось є, але все-таки, якщо ми будемо більше тягнутися до живих, вічних ідеалів, вічних ідей, то життя все-таки буде більш продуктивнішим і більш яскравішим. Це факт, адже ну, все-таки момент задоволення сьогодні пройде і життя пройде, а чесноти, слава та масштабні вчинки, вони все-таки залишаться. Також лорд Генрі виступає тут як цікава, освічена, пізньомодерна людина, яка каже, що матеріалізм, відкидання всіх трансцендентних теологічних проблем та фактично така позиція, вона є вирішенням всіх проблем людини. Він, по суті, пропонує жити людині як такої, такій тварині, яка просто одягнена в костюм. Я можу сказати, що в цій ідеї відкидання всіх норм моралі, які йдуть в першу чергу з релігійних джерел, ми бачимо епоху, у якій ми фактично живемо зараз певною мірою, коли по всьому світу з'являються нові постмодернові рухи, які кажуть, що все було, все, що було раніше, воно було хибним, і занадто багато ми там переймалися там питанням пуританства, і, в принципі, навіть зараз прийнято над таким питанням просто насміюватись, що це було дуже неправильно. І знов-таки, у новій постмодерновій концепції матеріалізму фактично живе наша цивілізація, і ми бачимо, до чого, до яких проблем Це нас призводить, і ми знов-таки цю проблему вже аналізували там в нашому, наприклад, відео «Історія жанру контркультура». Подивіться його, якщо ви цього ще не зробили. Тобто, в цілому, лорд Генрі та Доріан виступають як продовження діалогу літературної пари на кшталт Мефістофеля і Фауста. Знов-таки, повертаючись до лорда Генрі, він нам каже, що прямо прямим текстом, що усі гріхи світу, вони в мозку живуть насправді. І це означає, що, і він також це каже прямою мовою, що він ставить над Доріаном експеримент науковий, як далеко зможе зайти ця молода людина у своїх гедоністичних пошуках. І головне, до чого це може призвести. Ну, ми з вами знаємо цей роман і знаємо, до чого призводить такий, такий експеримент. І скажу вам більше, що певною мірою цей експеримент ставиться зараз, уже в останнє століття, над всіми нами. І почав ставитись він фактично тоді, коли фройдовський психоаналіз став визнаний новою, новою релігією. Тобто матеріалізм ми бачимо і по цьому роману, і по нашій сучасній історії, що матеріалізм не може дати нам всіх відповідей. І останнє питання, яке ми розберемо в цьому романі, це питання совісті. У Доріана Грея, як це не дивно, попри його багато років такого гедоністичного, егоїстичного життя, в кінці роману якимось чином прокидається совість. І він навіть намагається зробити гарну справу. Він вирішує не порочити цноту селянської дівчини та вважає це нереально альтруїстичним вчинком. І в цей момент він вперше за багато років собою пишається, і він таки отримує справжнє високе людське задоволення. І після цього він навіть на радощах прибігає додому. Він хоче перевірити, можливо, його портрет, який вже є таким портретом старого монстра, став трошки гарнішим. Але він бачить, що портрет залишився таким, як і був, і, на жаль, назад все повернути не можна. Згодом, коли він розуміє, що накоїв, який тягар його, власне, гріхів, совість настільки бере над ним контроль, що він нападає на власний портрет, думаючи, що це щось змінить. І він від цього гине. З точки зору християнської, оскільки в ньому в останній момент прокинулась совість, це означає, що він певною мірою спокутував власні гріхи. Знову-таки, з погляду християнської етики, він, можливо, навіть врятувався, адже він не помер егоїстом, а він намагався щось змінити. Але ми знаємо, на жаль, що совість є далеко не у всіх людей, і, ну, далеко не у всіх вона взагалі колись прокидається, і далеко не всі люди каються в тому злі, які вони роблять або які вони зробили. І автор натякає нам тут, що совість, вона якби є у кожного, але, ну, чи так це насправді, це питання вже риторичне. Цікаво, що Доріан вмирає, а його портрет залишається. І ми пам'ятаємо, що його портрет якби відкатується до свого первинного стану, тобто до стану, який зображає молоду, красиву, еталонну людину. І тут, якби сам Вайлд нам каже, що люди з їх гріхами та радощами, вони тимчасові, а мистецтво, воно вічне. Таким був наш аналіз цього чудового роману. Усім раджу прочитати його повною мірою, якщо ви цього ніколи не робили. Я думаю, що ви зможете знайти там ще масу цікавих ідей, які ми тут пропустили або які я просто не побачив. І обов'язково напишіть у коментарях, які головні сенси ви бачили в цьому романі, що ви змогли з нього винести. І нагадую вам, що ми постійно приймаємо участь у різних волонтерських зборах і не забувайте також це робити, адже це наша загальна відповідальність і це, ну, такий, це не благодійність, це обов'язок. А також у нас є театр, який називається так само, як наш ютуб канал, і за ку ар-кодом по цьому відео або в дописі до цього відео буде лінк на афішу нашого театру, тож зустрінемось в нашій театральній залі. На цьому я з вами прощаюсь. Не забувайте ставити лайк та робити підписку під цим відео. І до зустрічі у нашому наступному відео.